Щирі вітання з Днем Ангела. Білий сніг за вікном паде. З Днем Ангела щиро вітаю тебе. Хай в цю холодну пору зігріють щирі привітання та теплі побажання. Молитва щира хай звучить до покровителя твого. Хай ангел твій не спить і на допомогу тобі спішить. Хай ангел не дрімає, а повсякчас оберігає й захищає здоров'я та любов. Хай добра доля у дарунок тобі сьогодні принесе. Щастя та добра сьогодні й щодня. З Днем Ангела вітання, найщиріші побажання.